Після того, як великий князь Литовський Казимир четвертий став королем Польщі тисяча чотириста сорок сьомий – тисяча чотириста дев'яностий роки, західна частина Поділля до річки Мурафи залишилася у складі Польщі. Ще раніше, у тисяча чотириста тридцять четвертому році, ці землі були офіційно перетворені на воєводство. Водночас Східне Поділля, відоме як Брацлавщина, продовжувало належати Великому князівству Литовсько-Руському. Річка Мурафа стала природним кордоном між двома державами. Правий берег Шаргородщини відійшов до Польщі, лівий – до Литви. На середині річки встановили прикордонні стовпи, один із зображенням білого польського орла, другий з литовським вітесом, вершником з мечем. Таким чином, сучасна територія Шаргородського краю була розділена майже навпіл. Протягом ста тридцяти років регіон розвивався під впливом двох культур – польської на заході, литовської на сході. Однак розвиток постійно гальмували татарські набіги, які з тисяча чотириста тридцять восьмого року стали регулярними. Подільський воєвода Михайло Бучацький намагався протистояти цим нападам, але його загін був розбитий, а сам воєвода загинув. До Люблінської унії татари здійснили щонайменше двадцять шість нападів на край. Вони спустошували села, забирали людей у полон, гнали ясир у Крим на продаж. Особливо жорстокими були набіги хана Менглі-Гірея наприкінці п'ятнадцятого століття. У тисяча чотириста дев'яностому році, об'єднавшись з турками і волохами, татари захопили та вивезли з Поділля близько ста тисяч полонених. Усе це призвело до різкого зменшення населення регіону. Мешканці залишали домівки, втрачали землі та власність. Від цього потерпала навіть польська шляхта, особливо дрібна. У цей неспокійний період на Шаргородщині сталася ще одна важлива подія – велика битва біля села Копистирин у тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році. Дізнавшись про черговий татарський напад, польський король Казимир четвертий відправив на перехоплення загарбників військо на чолі зі своїм сином Яном. Польські війська влаштували засідку на Мурафі в районі Копистирина, де татари мали переходити річку. Коли один з татарських загонів почав переправу, розгорнулася запекла битва. Спочатку перевага була на боці татар, польське військо зазнало втрат від граду стріл, та згодом перевага перейшла до поляків. Супротивника змусили тікати через річку й болота, де багато з них загинуло. Загалом на полі бою полягло близько п'ятнадцяти тисяч татар. Полонених звільнили, а здобич повернули. Другий загін татар спробував відійти через річки Савранку та Білу, але і його польське військо наздогнало, захопило обоз і знищило до десяти тисяч ворогів.
Один цікавий епізод цієї битви подає польський історик Кромер. За його свідченням, перед сутичкою татари знайшли залишки польського табору поблизу Копистирина. Там вони натрапили на медову ситу, напій зі збродженого меду, і, за словами Кромера, спилися до нестями, чи не всі десять тисяч. Саме в такому стані їх і застали поляки. Наскільки це правда, достеменно невідомо, однак така згадка є в історичних джерелах.